Так, всім привіт! Давно не було відео, так як в нас цілий місяць лє дощ. Не було так що знімати, тому що в полі нічого не робили. А там трошки підтруїли пшенички, перевіяли. Я тут! Так що поки є хвилинка, вибрались з дружиною на розвідку в ліс на опеньки. І такий маємо результат. От такі красунчики. І дивіться, ось тут по землі є. Тут во, де побачиш. Дерево. І от. А от там он по землі, тут во дерево, то буде зараз повні відро. І пішли грибочки вверх, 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 вверх. То я ж бачив, я ж тобі казав. Тут, там, тут во по землі дуже акуратно, бо тут во дуже багато грибів. Ось дивіться, яка красота. Так що Волинь, сезон опеньків відкрили. Бо далі передають нас тепло. Ще не вибрані картоплі. Є робота, а так поки між роботою. Отут такі грубоноги красиві. Тут, Галина, ми і останемося жити. Та я так пройшовся, думаю, знаєш, чи є далі, чи нема вже взагалі-то. Я вже мав вертатися, але думаю, ще пройду пару метрів тут такі. Але диви, чуть не подубкав. Ще хочу показати того пеньочка. Будемо різати так, як виїхали вже після обіда. Зараз буде вечоріти за годинку. І от таке о красота. Вже 4 відра назбирали. Ну, але так більше було розсіяно по землі. І зараз підзбираємо. Так як не знаю, чи ще вдасться нам в цьому році поїхати, чи ні. Ну, дивіться ось. Красота не можна передати просто словами. Ну і в лісі сама природа. Сьогодні нарешті тепло, градусів 20. Я в футболці. Так, боюся.
Боюся не наступити. От, іду, тут ще я й не був. Це разом показую, як тут ми і останемося до ночі. Тут. І от тут купка. І це все от іду, знімаю відео і по дорозі гриби. Так що, хто з Волині, може сміло йти в ліс по гриби. Якраз грибочки такі, що треба. А тут ще і замаленькі, щоб різати. Більші трошки виберемо. Ми, Галинка, позабуваємо, де ті гриби.
Мало бідронок взяли. Одну. А може пакет?
Ну, а далі вже ніби не видно, ото тут так місце. Так що таке. Дивіться, яка природа, яка красота. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні! Миру, перемоги нам поскоріше. Всім па-па.